Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Скажіть, дітки, як гадаєте, що зараз відбувається в лісі? Ой, у лісі лист зів'яв, білий сніг у лісі впав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив сніг доріжки, всі горбочки, моріжки. Біло-біло в лісі стало, так багато снігу впало. Дітки, сьогодні ми з вами створимо зимовий чарівний ліс з пластиліну та ватних дисків. Батьки допоможуть нам підготувати потрібні матеріали. Але спочатку підготуємо до роботи наші ручки. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без черевичків та без шапки. Ой! Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка для ліплення і підготовлена основа з заготовками ялиночок, дерев та снігових кучугурів. Коричневий брусочок пластиліну дістаємо з коробки і розрізаємо його на частини. Кожну частинку розкочуємо прямими рухами долоні на дошці, відрізаємо маленькі шматочки, утворюючи стовбури для ялинок. Добре притискаємо до основи. З великої ковбаски довгої утворюємо стовбур для дерева. Відрізаємо маленький шматочок, утворюємо тоненькі гілочки для дерева. Відрізаємо маленькі шматочки і притискаємо до основи. Ось таке чудове дерево та ялиночки у нас утворилися. Свій чарівний ліс можна прикрасити сніжинками та намалювати білий пухнастий сніжок. Дякую вам за увагу і чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!